Вітаю, друзі, з вами автоінструктор Роман. Ну що, все більше і більше пишуть нам про м, те, що інспектори валять на практичному іспиті. А довго ми думали разом з громадською організацією «Разом проти корупції». Думали, думали і вигадали е, непогану схему для захисту. Але в цій схемі е, ви, саме ви і приймете участь. А, і так, ваше відео іспиту зберігається місяць. Якщо ви відчули, що інспектор а, порушував інструкцію, а, давав якісь м, незрозумілі команди, а, валив вас або ж а, вигадував помилки, ви можете запросити це відео а, і прислати його нам. А в шапці профілю є контактний номер телефону або в коментарях мож, прикріплю, куди присилати. Лише ви можете взяти це відео. Ви його маєте право взяти. Навіть якщо ви вже склали іспит, а ви знаєте, що на минулому іспиті, на минулій спробі вас валили, і ви хочете, щоб якась справедливість була, візьміть це відео і пришліть його нам. Ми його передивимось і а, подивимося, що з тим можна зробити. А, у інспекторів є інструкція. А, інструктор, інспектор повинен а, давати чіткі команди голосно, завчасно і зрозуміло. А, і також, якщо інспектор порушив інструкцію, його можна навіть при-, привести, притягнути до відповідальності, там штрафи в розмірі сімнадцять тисяч гривень. Є й таке. А, за кожного учня. За кожного учня. Є регіони, котрі пишуть про те, що там тотальний вальош просто-напросто йде. І там з перших п'яти спроб навіть ніхто не складає. Це прям проблема цілих міст. Наприклад, в Одеській області, в Подольську, здається, інспектор не в курсі, що треба озвучувати маршрут. Він явно здивований, і там учні повинні знати його на пам'ять. І це не єдине місто, це тотальна проблема по всій країні. А в Києві, наприклад, такого валіжа і немає, і в Києві і корупції виходить набагато менше, тому що а, інспектори достатньо якісно приймають. А в регіонах тотальна така проблема, і все більше і більше пишуть з різних міст, що відбувається вальош. Одеса, Херсон, Миколаїв, а, Харків. Напишіть, чи дійсно це відповідає дійсності, напишіть, які приклади у вас були. І ще раз, якщо ви не будете брати ці відео в сервісному центрі, інструкція є в правах без хабарів, в Фейсбуці така є група «Права без хабарів». Там є інструкція, як взяти відео. Там просто запит, тему зробіть, як взяти відео, вам всі допоможуть і розпишуть цю інструкцію в подробицях. Якщо у вас є це відео, присилайте його, нам, і ми будемо разом з тим щось робити. І, можливо, тоді щось зміниться, і хоча б валить не будуть. А, тож, проблема номер один. Тільки ви зможете самі себе захистити, роздобуваючи ті, ті відео іспитів, на яких були зроблені порушення, на яких відбувався вальош, там, де вам вигадували помилки і тому подібне. Тож, тут пишіть в коментарях, в яких містах таке відбувається на постійній основі. Будемо розголосу це надавати, можливо, нас почують, можливо, щось зміниться. Але без вашої допомоги нічого не відбудеться. Гарного дня всім!